За статистикою, сорок сім відсотків випускників вищих навчальних закладів заявляють, що вступали до вишу лише з метою отримання диплому. Лише двадцять п'ять відсотків орієнтовані на те, щоб працювати у тій сфері, у яку прийшли навчатися. Ці проблеми спонукають науковців розробити нові методологічні основи формування професійної компетентності майбутніх фахівців.
Ми створили спеціальну комісію в університеті, яка займається розробкою певних кваліфікаційних вимог для того, щоб виховати компетентного фахівця, які вимоги мають бути і так далі. У нас створені от певні такі напрацювання, методичні напрацювання, які орієнтують нашого педагога на те, як він має навчати студента.
Постійно удосконалюється підготовка майбутніх педагогів дошкільної та початкової освіти у Навчально-науковому інституті педагогіки. Це свідчить про постійне оновлення освіти, формування сучасного педагога-новатора, який орієнтується у нових підходах, обізнаний з інноваційними технологіями і процесами.
Сьогодні можемо говорити про інноваційну компетентність педагога, яка визначається як інтегративна властивість особистості, яка поєднує в собі комплекс факторів, чинників, знань, умінь, досвіду, що дозволяє створювати, сприймати і реалізовувати інновації в своїй діяльності. Внесення інновацій вносить зміни у інноваційну систему навчальних закладів і дозволяє отримувати якісно нові стійкі результати у вихованні, розвитку, навчанні дітей.
У ході конференції освітяни обговорювали основи формування професійної компетентності сучасних вчителів початкової школи та вихователів дитячих садків, переконуючи, що між дошкіллям і початковою ланкою повинна бути наступність і все має робитися задля блага і комфорту дітей.
Ми маємо сьогодні донести до студентів вузу, які нам сьогодні потрібні у закладах спеціалісти. Ми маємо вислухати студентів, їхні прагнення, що вони будуть пропагувати, приступаючи на перше своє робоче місце. І, звичайно, без чого не може бути жоден освітянин, ми сьогодні в курсі всіх новинок і інновацій, які є і в дошкільній освіті, і в початковій освіті.
Пленарне і секційні засідання конференції доповнили майстер-класи, на яких учасники на практиці ділились набутим досвідом, наприклад, у питанні ефективного подолання такої проблеми, як дисграфія у молодших школярів.
Дисграфія – це порушення писемного мовлення. І тому нам, як фахівцям, варто значну увагу приділяти саме подоланню цієї проблеми, а також, звичайно, її профілактиці.
Тож новий досвід і знання освітяни понесуть у свої колективи, а згодом до них приєднаються висококваліфіковані випускники, нинішні студенти.
А ми, як українські мами. Так оце теж.